Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Анна Зварич і я інструктор, тобто викладач методу ТетаХілінг. Навчання ТетаХілінгу – це моя основна зараз діяльність, моя пристрасть, те, від чого мене драйвить і горять очі. Я проводжу сесії в методі ТетаХілінг і не тільки, групові, індивідуальні, а також я е, підказую, куди вам рухатися, що обирати в житті за допомогою карт Таро. І цей канал я створила для тих, кому цікаві теми підсвідомість, енергії, маніфестації, як отримувати бажане, як жити більш гарним життям за допомогою, скажімо так, магії. Тобто, як отримувати легше, більше, скоріше. І повірте, це можливо. Сьогодні я хотіла б з вами поговорити, куди ми втрачаємо свою енергію. Зараз кінець року, але я думаю, що ця, ця тема актуальна в будь-який місяць, в будь-яку пору року. Але от зараз кінець року, і все більше клієнтів до мене приходять саме з запитом вигорання, втоми, наче життя на паузі. І чому так? Давайте з вами розберемося. Дійсно, причин багато, і в кожного вона своя, але, але є щось спільне. Є щось спільне. І от я, перш ніж почну розповідати, куди ж зливається наша енергія, я хочу показати всім отакий предмет. Що це? Це блокнот червоний для маніфестацій, для наших бажань. Так? У, мабуть, в більшості з вас він такий є, такий або схожий, маленький, великий. До речі, напишіть в коментарі, є у вас такий блокнот, використовуєте, ви вірите ви в те, що червоний там, наприклад, блокнот або гаманець приносить більше грошей або більше бажань. Мені цікаво. А, і І ну, таке, мабуть, у більшості є. Да? Принаймні, всі ви чули, що таке є і що таке роблять. Я думаю, що немає жодної людини, яка в перший раз чує, що є якісь щоденники бажань. А от, наприклад, чи є у вас отакий зошит, будь-який? Зошит, де ви записуєте свої досягнення, що ви вже зробили.
Теж, будь ласка, напишіть мені в коментарі, чи є у вас такий зошит. От по секрету вам скажу, навіть в мене такого зошиту немає. Цей зошит, що я вам показала, це не мої досягнення, а це вдячності за день. Я сімдесят днів писала сімдесят е, вдячностей за день протягом сімдесяти днів. Це був дуже цікавий досвід. Якщо вам цікаво, до речі, напишіть теж в коментарях, і я розроблю окремий ефір саме е, до теми подяки і щоденника вдячності. Тож, що я хочу сказати. Коли ми з вами отримаємо бажане, тобто наше якесь бажання здійснилося, маленьке, от навіть е, таке ну, мале, дрібненьке, наче там е, нас пригостили кавою, а ви собі колись прописували або собі думали, от було б класно, якби мені щодня щось, смаколик якийсь дарували, там, кавою пригостили, або якесь там, не знаю, яблучко, цукерку. Або, наприклад, ви собі загадали, що... Ой, вибачте, трошки хвилююся, це мій один з перших ефірів, і треба, треба ваша реакція, щоб я знала, що вам це цікаво, і, і вже, я думаю, наступні ефіри будуть легше. Але, але е, можливо, я не дуже структурована, але дуже е, емоційна і відверта. І все, чим я буду тут з вами ділитися, воно, повірте, працює. І працює не тільки в мене, а працює у моїх клієнтів, у моїх колег. Це те, що я десь підгледіла, перевірила і от зараз вже готове е, даю вам. І так, коли ми з вами отримаємо щось бажане, ми це наче сприймаємо, наче воно має бути, і ми його пробігаємо. Так, далі, далі, оце вже є, і добре, і далі, далі рухаємося. І насправді, да, які можуть бути такі в нас щоденні якісь штучки, типу вільне місце для машини. Да? І от ми вже це отримуємо, іначе ми вже не дивуємося, наче так воно і треба, що воно вже є. Там, наприклад, приходжу я завжди вчасно, навіть якщо я затримуюсь, да, я собі завжди так програмую, що я прийду вчасно. І дійсно, я завжди приходжу саме тоді, коли от тільки-тільки розпочинається щось. Ось, і там що ще може бути? Наприклад, щось хотіла, якусь там, не знаю, помаду, блиск для губ, і тут хопа, мені якось це подарували. Або я заходжу і бачу, що саме цей блиск для губ йде в подарунок до якоїсь там косметики. І от ми собі наче думаємо, що це норма, ми так звикаємо до цього, і навіть коли великі якісь бажання ми отримуємо, ми теж, ми вже мало хто, от з моїх клієнтів, ніхто, <laughs> ніхто з моїх клієнтів не дає собі шани, знаєте, тобто побути е, для себе в той момент і сказати: Боже, ти молодець! Вау, дивися, спрацювало! Вау, мені подарували, пригостили мене кавою! Вау, знову є місце для машини! Вау, мій улюблений блиск! Вау, а я хотіла зібрати групу, я її зібрала! Вау, а я хотіла щось там отримати, або там, не знаю, двісті лайків сьогодні, і в мене воно є. Вау! Тобто, дивіться, ми наче досягли і побігли далі. І що стається в цей момент? В цей момент наш мозок розуміє, що він зробив для нас все, да? Тобто він притягнув події, він максимально там якось це все притягував і нічого не отримав. І наступний раз він скаже: хм, я все рівно нічого не отримую, навіщо мені старатися? І він буде не просто е, немотивований на майбутні цілі, а він навіть більше. Він буде саботувати, він буде, буде блокувати ваші наступні цілі. І от в кого так було, що наче, знаєте, як кажуть, полоса біла, полоса чорна. Да ні, немає ніяких полос, <laughs> розумієте? А це просто у вас був якийсь емоційний заряд, емоційний підйом. Якось так склалося все, що у вас був чудовий емоційний стан і Всесвіт наче вам допоміг, а потім, потім не отримав вдячності не ваш мозок, не ви, не Всесвіт, і ви наче побігли далі, вже поставили собі інші цілі, інші, інші. І через то та чорна полоса – це насправді ми з вами. Через те, що ми не даємо собі увагу, не вдячні собі, не вдячні своїм досягненням, чи недося... недостатньо вдячні, можемо сказати, але не дати тому уваги. Розумієте? Я не про те, що треба, наприклад, щодня там записувати «Вау, мене пригостили кавою». Ні, але треба вміти в той момент направляти свою енергію і увагу в той результат для того, щоб максимально прокайфувати, насолодитися. І от коли навіть одну хвилину, але стовідсотково наповнено ви порадієте, от саме те і дасть вам відчуття наповнення. І тоді, тоді наш мозок, наша підсвідомість розуміє: вау, вона кайфує від того, вау, ми отримали <laughs> разом з енергією, разом з вдячністю, разом з позитивними емоціями ми перемикаємо нашу гормональну систему на вироботку ендорфінів, дофамінів. І е, ці гормони, вона, вони запускають е, дії. І нам вже більш легше досягати майбутніх цілей. Тож я прошу зараз всіх поставити на паузу всі свої справи, поставити це відео на паузу, <laughs> сісти, взяти собі щоденник або будь-який аркуш паперу, ручку і просто прописати результати попереднього місяця. От зараз в нас був листопад. Якщо ви дивитесь в записі вже в інший період, завжди є минулий період. Це може бути місяць, може бути тиждень, можна навіть за минулий день. І от просто сісти і одну хвилинку прописати свої досягнення або результати. І навіть якщо вам вдає, здається, що немає, бо мені там в інстаграмі понаписували, о, в мене дитина маленька і досягнення тільки в неї, а в мене немає досягнень. То я скажу, що це теж неправда. Тому що ваші досягнення – це те, що ви вмієте, навчилися розуміти свою дитину, реагувати на різні її звуки. Да? Ще декілька місяців назад ви, ви, ви не були мамою, а зараз ви вже мама, і ви вже розумієте, відчуваєте, хіба це не досягнення? Тобто наші досягнення, вони можуть бути і емоційні, і фізичні, і матеріальні, і енергетичні досягнення. Я стала більше спати, я навчилася лягати раніше, я прийшла на більш е, легку їжу, я стала пити теплу воду. Хіба це не досягнення? Це теж досягнення. Тож, я хочу, щоб прямо сьогодні, прямо сьогодні ви зупинили всі свої справи і одну хвилину, повірте, однієї хвилини буде достатньо. Просто сіли і прописали і прожили, прожили свої результати. І побачите, як після такої дії у вас з'являться додаткові сили, енергія, а з ними і можливості для досягнення результатів наступного місяця. Тож, вдалого всім грудня і пишіть, можливо, до речі, вам захочеться тут поділитися своїми досягненнями. Я теж буду дуже вдячна і відповім кожному. І е, наступного відео я з вами е, поділюся, як е, своїми власними секретами е, маніфестації, як правильно бажати так, щоб здійснювалось. Якщо вам цікаво, також підписуйтесь, ставте вподобайки, можете ділитися цим ефіром, його можна прискорити, за що я люблю YouTube, <laughs> те, що можна, по-перше, формат можна багато говорити, а не так, як в Інстаграмі, да, що там кожне слово ти думаєш. А по-друге, можна прискорити і отримувати користь в зручному вам темпі. Обіймаю і до наступних ефірів.